Добрий день. Сьогодні ми поговоримо з вами про можливість російського нападу з території Республіки Білорусь. Я нагадаю передісторію. 23 травня російський диктатор Володимир Путін прилетів до Мінська на зустріч з самопроголошеним президентом цієї країни Олександром Лукашенком. Згодом стало відомо, що в Мінськ прилетів і новопризначений міністр оборони країни-окупанта Андрій Білоусов. А згодом в українських ЗМІ з'явилося повідомлення так званого моніторингового центру «Білоруський гаюн» про те, що о 12:50 в аеропорту Гомель сів літак екс-президента України Віктора Януковича. Відразу почалися конспірологічні версії з приводу можливих сценаріїв розвитку подій. Примітно те, що так звані аналітики не повідомляли, хто саме був на борту літака. Натомість робилися вже певні паралелі з подіями лютого 22-го року. Причому наголос робився на тому, що за даними української розвідки, у березні 22-го року візит Януковича в Білорусь був пов'язаний з тим, що за інформацією українського розвідтовариства російська сторона всерйоз розглядала питання спробувати оголосити Януковича президентом України. Ну, на момент, відповідно, повалення законної влади і окупації української території. Наскільки серйозні були ці наміри російської сторони, важко судити. Але менше з тим, було вкинуто камінчик, і, відповідно, хвилі вже почали зашкалювати емоції коментаторів і, відповідно, конспірологічні версії біжали одна на виперед іншої. І давайте подивимося, власне, на одного з таких конспірологів. Мовиться про народного депутата Євгена Шевченка. У своєму дописі в соціальних мережах Євген Шевченко мовою Авакова і Достоєвського повідомляє про те, що «не хочу нагнетать обстановку, но не исключаю открытие российско-белорусского второго фронта. И дело не в Януковиче. Вместе с Путиным в Минск приехали все, ну просто все. Новые министры их обороны и сам Лавров. Это плохо, очень плохо». Мене зацікавили акценти сам Лавров. Всі, абсолютно всі. Паніку не нагнітаю, але разом з тим можу припускати, чи то навіть стверджувати про можливість відкриття другого фронту. Хто уповноважував цього так званого народного обранця робити подібні заяви? Відповідь має дати, на мій погляд, військова контррозвідка Служби безпеки України. Бо це вже не перша подібна ІПСО з боку народного обранця. А про те, що йдеться саме про ІПСО, Годі й говорити, бо відразу повідомлення Шевченка понесли і російські пабліки, і українські, і спричинився цілий хейт з приводу можливих подальших сценаріїв розвитку подій. Причому саме ця інформаційна хвиля в першу чергу грає на користь Російської Федерації. Я пояснюю, про що йде мова, товариство. Йдеться про те, що Російська Федерація наразі використовує тактику так званих тисячу порізів, тобто нанесення ударів одночасно в декількох місцях з метою відволікання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України на прикриття можливих напрямків прориву російських окупантів. Подивіться, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Новий фронт, Харківський напрямок. Відразу почали лунати заяви з приводу можливості ескалації напруги на Сумському напрямку. Ну і, відповідно, подібний візит російського диктатора і ця представницька делегація мала на меті створити або дати зрозуміти щодо подальших планів Російської Федерації, а саме можливість використання території Республіки Білорусь для вторгнення в Україну, тобто повторення сценарій лютого 22 року. І повідомлення Шевченка, який типу не хоче нагнітати істерію, але менше з тим фактично зіграв на користь росіян, дуже лягло в тему, у підготовлене підґрунтя. Російські ЗМІ, я ще раз підкреслюю, масово почали тиражувати це повідомлення. Ну і як же ж не без корисних ідіотів серед українських ЗМІ, які підхопили цей хейт. Але давайте разом з вами розглянемо можливості взагалі подібних сценаріїв. Наразі в ЗМІ лунають повідомлення щодо можливості безпосередньої участі Збройних сил Республіки Білорусь у вторгненні на територію України. Розглянемо спочатку це питання. Наскільки є потенціальна загроза для України з боку Збройних сил Республіки Білорусь? Основна небезпека – це розміщені на території цієї країни дивізіони оперативно-тактичних комплексів «Іскандер» з дальністю ураження до 300 кілометрів. На мій погляд, це основний елемент небезпеки, який може бути для української сторони з білоруської території. Ну, відповідно, використання летовищ для нанесення ракетно-бомбових ударів по українській території. Але крім «Іскандерів», на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь є батареї С-300, які модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях. Причому на відстані від 250 до 300 кілометрів. С-300 – це аеробалістична траєкторія. Відповідно, росіяни спробують використати і цей компонент для терору проти цивільного населення.
Виключати можливість подібного розвитку подій не можна, але ми аналізуємо з вами далі. Крім того, на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь є 20 тактичних ракет «Точка» і 60 тактичних ракет Р-11. Для потенційних загроз варто віднести наявність на озброєнні на консервації Збройних сил Республіки Білорусь більш ніж 1300 танків Т-72Б. Це дуже багато. Росіяни наразі розконсервують свої танки Т-62, Т-64, Т-55, Т-54. Т-72 – це відносно нова модель, до того ж, яка пройшла повну модифікацію у складі Збройних сил Республіки Білорусь. Самі Збройні сили Республіки Білорусь – це приблизно до 55 тисяч особового складу. З них 15 тисяч – це цивільні. Сухопутні війська Республіки Білорусь налічують до 24 тисяч. Найбільш боєздатними є три бригади. 38-ма гвардійська окрема мобільна бригада «Брест», 103-я гвардійська окрема мобільна бригада «Вітебськ» та 5-та окрема бригада спецпризначення «Мар'їна Гірка». Щорічний призовний контингент Збройних сил Республіки Білорусь складає приблизно 50 тисяч осіб. Навчений мобілізаційний резерв приблизно до 300 тисяч. До чверті військовослужбовців – це контрактники. Якщо гіпотетично припустити можливу частку Збройних сил Республіки Білорусь у безпосередньому військовому вторгненні в Україну, то білоруси можуть виставити приблизно 15-20 тисяч підготовленого особового складу. Погодьтеся, досить помірковані цифри, якщо говорити про контингент вторгнення. Але якщо мовиться про створення зони напруги у прикордонних районах, цього більш ніж достатньо. Останні події в Харківській області наочно засвідчили, наразі в боях під Вовчанськом і Липцями використовується приблизно до 15, максимум 20% від загальної чисельності російського угрупування, зосередженого на кордон з Харківської області. А я нагадаю, за даними Українського розвідтовариства, на кордонах Харківської області наразі зосереджено до 50 тисяч особового складу окупаційних військ. Тобто можемо говорити про те, що безпосередню участь в бойових діях на території України в районі Вовчанська і Липців приймає приблизно 10-12 тисяч особового складу. Тому якщо розглядати потенційну участь Збройних сил Республіки Білорусь в агресії проти України, то відповідно 15 тисяч достатньо для проведення тактичного рівня наступальних операцій, тобто створення зони напруги в прикордонних районах України, те, що відбувається наразі на Харківському напрямку.
З приводу можливості Збройних сил Республіки Білорусь. Тренування військовослужбовців відбувається на 8 полігонах в Борисівському, Гродненському, Брестському, Осиповицькому, Новогрудському, Барановицькому, Івацевицькому та Лепельському районах Білорусі. Наразі, за даними Українського розвідтовариства, повідомляється, що полігони Доманова – це Івацевський район, та Обось-Ліснівський, це Барановецький район, вони функціонують постійно, фактично на постійній основі. Не забуваємо і про передислокацію на території Республіки Білорусь підрозділів колишнього ПВК «Вагнер». Загальна чисельність цього угрупування – це приблизно за різними оцінками від 1,5 до 2 тисяч особового складу. За оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони, наразі Росія намагається робити різні вкиди, щоб посіяти паніку в Україні. За словами представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, наразі знову активізувалася білоруська тема та інші, які ворог любить використовувати для того, щоб збурювати панічні настрої, зокрема всередині країни. За інформацією представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, нічого стратегічно нового по формуванню модернових угрупувань не відбулося. Це повідомлялося станом на кінець квітня поточного року. За травень місяць так само не зафіксована передислокація особового складу і, відповідно, важкої бронетехніки російських окупантів безпосередньо на території Республіки Білорусь. Стосовно контрзаходів української сторони, відповідно, що проводяться інженерно-фортифікаційні роботи на напрямках прориву, проводяться додаткові навчання Сил оборони України і мінування місцевості. Більше того, за оцінками Генштабу Збройних сил України, на території сусідньої країни, а мовиться про Білорусі, не зафіксовано, ще раз повторюю, розгортання контингенту вторгнення. І тут ми підходимо до основного. Для чого Російській Федерації потрібна подібний характер інформаційно-психологічних операцій? Зауважу, візит Путіна не випадково співпадає по часу із появою інформації про зміну в односторонньому порядку лінії держкордону в Балтійському морі. Цю тему ми розглядали з вами в попередніх передачах. Тоді йшлося про те, що Міноборони начебто підготував проект постанови щодо зміни лінії так званих внутрішніх районів Російської Федерації в акваторії Балтійського моря. Зокрема, мовиться про можливі територіальні претензії до Швеції в моменті острова Готланд і, відповідно, низки інших спірних територій. Зауважте, одночасно створюється зона напруги на кордонах з НАТО, Балтійському морі, і візит Путіна в Республіку Білорусь, який варто розглядати як елемент військово-політичного тиску не тільки на Україну, але й в першу чергу на країни НАТО, зокрема Польщу і Балтійські країни. Це можливість так званого Сувалського коридору, про що ми так само з вами неодноразово говорили. Повторятися я не буду, але нагадаю, власне, що 23 травня разом з Путіним перебував і міністр оборони Російської Федерації, себто Путін йде на свою улюблену тактику підвищення градусу напруги, змусити європейських партнерів відповідно рефлексувати на подібні візити російського диктатора. Ба більше того, варто розглядати подібний характер візитів після, до речі, візиту в КНР, як елемент, ще раз підкреслюю, інформаційно-психологічних операцій, причому цільовою аудиторією якої є як українське військово-політичне керівництво, так і відповідне військово-політичне керівництво країн НАТО. Я не виключаю, що Путін таким чином, намагаючись створити одночасно тиск на декількох напрямках протистояння з блоком НАТО, буде вирішувати для себе питання, а саме питання війни в Україні. Подивіться на риторику, яка лунає з вуст того ж Лаврова і російського диктатора. Ми готові до мирних перемовин, але з урахуванням російських інтересів. А це, відповідно, статус-кво окупованих територій, тобто фактично де юре де факто визнання указів російського диктатора від вересня 22-го року про включення так званих ЛНР, ДНР до складу Російської Федерації у рамках, і тут головне, адмінкордонів цих двох областей. Про це йде мова. І тому не випадкова заява Лаврова на тлі візиту в Білорусь про те, що СВО не закінчується, воно продовжиться до виконання відповідно завдань. А якщо мовиться про те, що наразі не виконано навіть перший етап так званої спеціальної військової операції, а саме вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганських областей, то відповідно, ще раз підкреслю, оцей сценарій візиту в Республіку Білорусь, я ще раз підкреслю, варто розглядати як елемент примусу до так званого миру. Власне, це розширення, натяк на можливе розширення військового протистояння не тільки на Харківському, але й відповідно Сумському і, умовно, білоруському напрямку.
Давайте аналізувати ситуацію з холодною головою, а не впадати в крайнощі і істерики з приводу можливості відкриття другого фронту, підіграючи фактично окупантам в моменті створення інформаційної і психологічної напруги в українському суспільстві. А Департаменту контррозвідки Служби безпеки України все ж таки треба навести лад в моменті висловлення окремих народних депутатів. Бо подібні висловлювання – це так звані активні операції, тобто формування громадської думки шляхом оприлюднення відповідних тез через засоби масової інформації. Спостерігаємо за подіями, тримаємо руку на пульсі. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Разом до перемоги. Все буде Україна, ми того варті.